Сьогодні поговоримо про вибір платформи для онлайн-продажів і розберемося, чому Shopify – це чудовий вибір для тих, хто хоче побудувати власний бренд і мати повний контроль над своїм бізнесом. Почнемо з Amazon та інших маркетплейсів. Без сумніву, Amazon є гігантом серед платформ для онлайн-торгівлі, пропонуючи доступ до мільйонів покупців по всьому світу. Але в роботі з маркетплейсами є свої нюанси: висока конкуренція, значні комісії та жорсткі правила, які залишають мало простору для індивідуальності вашого бренду. Товар часто розглядається просто як ще один на полиці, і побудувати лояльну аудиторію досить складно. Тепер порівняємо це з Shopify. Shopify – це платформа, яка дає змогу створити власний інтернет-магазин, повністю налаштований під ваші потреби. Ви отримуєте не тільки контроль над дизайном сайту, а й можливість вибудовувати прямі стосунки з покупцями, працювати з ними через імейл-маркетинг, соціальні мережі чи рекламу. Це ваш майданчик, ваші правила і ваші прибутки. Shopify також пропонує інтеграцію з багатьма платіжними системами, а для тих країн, де Shopify Payments недоступний, WesternBid стане ідеальним рішенням. З допомогою WesternBid можна підключити PayPal або Stripe для прийому оплати від покупців у США, Європі та по всьому світі. До того ж, WesternBid забезпечує швидку доставку та фулфілмент, що особливо важливо для міжнародних продажів. Ще одна перевага Shopify – це його гнучкість. Ви можете продавати будь-що – від одягу і аксесуарів до цифрових продуктів чи курсів. Крім того, Shopify дозволяє інтегрувати ваш магазин із соцмережами, такими як Facebook і Instagram, створюючи безперервний досвід для покупців. Отже, якщо ваша мета – це побудувати впізнаваний бренд, контролювати всі аспекти бізнесу та створити довгострокові стосунки з клієнтами, Shopify – це ідеальний вибір, а з підтримкою WesternBid усі питання з оплатою та доставкою вирішуються швидко і просто. Тож не зволікайте, починайте свій шлях у світі онлайн-продажів із Shopify уже сьогодні.